Послухай мене уважно. Твій зараз чоловік на війні, на передовій. І, звичайно, тобі, як жінки, десь не вистачає уваги, підтримки, турботи. Да? І от на цьому фоні з'являється так званий друг, да? Який починає там з тобою переписуватись, щось тобі там підкидувати. Але я тебе дуже попрошу, це не твоя історія. Цього друга нахер. Тобі дуже важливо зараз кожного дня з відкритим серцем, через любов, через молитву підтримувати свого чоловіка. Тому що я бачу, непросто йому там, але сама розумієш, де він. Йому дуже важлива любов твоя. Зараз він завдяки твоїй любові там тримається. Чуй. Почуй. Потужна енергія йде зараз від нього до тебе. Від нього до тебе. Не відчуваю такої ж енергії від тебе. Ти хочеш, щоб він живий повернувся?
Конечно. Я дуже боюся, щоб, боронь Боже, що.
Давай зараз, зараз, почуй мене. Просто, навіть коли не відповідає, ти ж сама розумієш, там без телефонів, без зв'язку, не постійно, та, може відповідати. Але від тебе кожного дня. Молитва за нього, слова любові до нього, і слова підтримки і більше мріяти про спільне майбутнє.
Угу.
Писати прям йому, що буде робити, коли завершиться війна, коли він повернеться.
Угу.
Давай йому цього натхнення, йому, почуй мене, дуже, дуже потрібна зараз твоя підтримка. Що ти його чекаєш, віриш в нього, що ти вірна йому.
Це беззаперечно.
Чула? Як би важко тобі не було зараз. Рік вже не бачитись. Да? Але важливо відчувати його серцем. Давати йому цю підтримку. На жаль, дуже багато зараз історій, коли чоловіки на війні, а дівчата розчаровуються і десь починають, та, змінювати життя своє. Для чоловіків, для військових це боляче. Навіть думки, щоб в нього не було такої, почула, для нього це дуже важливо, він тебе дуже любить. Підтримка. Підтримка. Прям діточок знімай. Відправляй, що вони його чекають. Діточки нехай говорять, тато, чекаємо тебе, любимо тебе. Це допоможе йому бути з відкритим серцем, не піддаватися на низькочастотку егрегору цього війни, та, і втримувати цей зв'язок з Богом, з янголами-охоронцями своїми, зберегти життя своє в тому числі.
Угу.
Почуй.
Угу.
Я тобі статистику свою наведу. В більшості випадків чоловіки повертаються живими, здоровими, коли жінки люблять, коли вони відчувають цю любов. І, на жаль, багато чоловіків калічаться або не повертаються, коли розчаровуються в своїх жінках. В відчай входять, що їх ніхто вже не чекає. І тоді починаються необдумані кроки. Розумієш? Тому я вам, жінкам військовим, буду постійно наголошувати, наскільки ваша любов, підтримка і віра своїх чоловіків важлива, наскільки ваше відкрите, любляче серце для них важливо, і ваша молитва для них дуже важлива, і мрії ваші. Що ви будете робити після війни разом, для них дуже важливо. Ви тил, в тилу має бути безпечно. Він там свою роботу знає, він свою роботу робить. І установка в нього має бути вижити. Заради дружини, заради дітей і вашого спільного майбутнього. Почула?